Рідна мова, у тебе сьогодні свято. Ось поглянь, скільки тут багато тих, хто серцем про тебе дбає, хто сьогодні нас захищає. Наш незламний народ не скорився, він роками боротись навчився. Тож такі прихильники слова збережуть для нащадків і землю, і мову. Бо ми пахнемо чорнобривцями мами, що посіяла ненька золотими руками. Бо в серцях українців, коли радощі й жалі, пахощі мови, чорнобривців і рідної землі.
Я вплітаю переможне слово мова, бо нас всіх об'єднує правдиве кобзареве слово.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово єдність, бо соборні ми в борні за незалежність.
У віночок переможних слів я вплітаю слово Україна, бо сотні вірних доньок і синів за Україну вже загинули.
Я вплітаю переможне слово ЗСУ, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово правда, бо нас чекає нове, чесне, порядне, правдиве завтра.
Я вплітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Вплітаю найдорожче слово перемога, бо наша українська мова, наш народ від Бога.
Ми святкуємо День мови нині, це важливий час. Віддамо ми шану Україні, мова буде в нас. А ми нашу мову барвінкову розплекаймо, а ми нашу мову веселкову, гей-гей, заквітчаємо. Знає кожен, рідна мова давня, Нестора дочка. Українська мова наша славна, вічна й неземна. А ми мову нашу барвінкову розплекаймо, а ми нашу мову веселкову, гей.
гей, заквічаємо. У вінок вбираємо коштовний мову діамант. Розвивайся ж, диво граєм повний, мовознавчий сад. А ми нашу мову барвінкову розплекаймо, а ми нашу мову веселкову, гей, гей, заквічаємо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.